Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про друге перетворення графіків функцій y дорівнює f від x плюс m. M де це будь-яке число. Так, ну давайте спочатку пригадаємо попередній і подивимось на цей. Яку функцію ми тут перетворюємо? Ми перетворюємо функцію y дорівнює f від x. Ну, тобто графіки основних функцій ми повторили на попередньому уроці. Оце f від x – це основна функція. Де вона перетворюється? Давайте уважно подивимось, де внутрі. Тобто у вас перетворюються або змінюються ікси. Давайте порівняємо з попереднім перетворенням. Попереднє перетворення у нас було y дорівнює f від x, основна функція, плюс n. Що тут перетворювалось? Тут перетворювалась основна функція, ви пам'ятаєте, y. І ви рухались по осі y або вгору по осі y, да? Або вниз, тобто або сюди перетворювали графік, або сюди вниз, якщо n від'ємне від нуля. Від нуля. Тепер ми будемо перетворювати оце перетворення, коли ми перетворюємо ікси, тобто рухаємось або вправо від нуля, або вліво по осі іксів, вправо-вліво. Наприклад, у нас є функція, ну, я схематично, да, намалюю, у нас є функція, ну, отак зроблю. Якщо у нас треба побудувати, це основна функція, да, графік основної функції. Якщо нам треба побудувати y дорівнює f від x плюс 2, то це означає, що ми повинні ікси змінити, але у іксів навпаки, якщо у вас тут написано плюс 2, то ви будете рухатись навпаки вліво, в від'ємному напрямку, вліво, ну якби на мінус 2, віднімати 2. Тобто отримуємо, що у нас, от, наприклад, оця точка відносно початку координат буде рухатись вліво на дві клітиночки. Отже, рухаємо її вліво на дві клітиночки. Порухали, ось вона, нова точка. Тепер беремо оцю точку, ось вона, от бачите, синеньким я наводжу. Рухаємо на дві клітиночки вліво, ось сюди. Тобто у нас буде отут нова точка. Так, тепер рухаємо, ну, наприклад, оцю точечку на дві клітиночки вліво. Ось у нас буде отут точечка. І, ну, останню давайте візьмемо оцю на дві клітиночки.
Отут точечка. І з'єднуємо, ну, краще, а вже ж іще оцю зробити, тобто вона ось сюди порухається і буде отут. І ми ці точки з'єднуємо. І от новий графік у нас буде отакий ось червоний. Ось він, червоний графік. Ми перенесли цей графік на дві клітиночки вліво. Якщо б у вас стояло отак от y дорівнює f від x мінус 3, то це від нуля на, ну, або від вашої точки, тобто на три клітиночки вправо. По осі іксів ви рухаєтесь на три клітиночки вправо зі знаком плюс, тобто в додатньому напрямку. Навпаки, отут у ікса навпаки знак. <clears throat> Ну, давайте розглянемо на прикладах. Перший приклад, ну, y дорівнює корінь із х, ну, що візьмемо, мінус 2. Так, основна функція, основні точки ви пам'ятаєте. X, Y. Основна функція у вас y дорівнює корінь із x, і ви рухаєте її, у вас мінус 2, значить вправо, в додатньому напряму, вправо зі знаком плюс 2, ну, як додатній напрям я показую, плюс 2, тобто вправо на дві клітиночки. Основний графік точки 0, 0, далі 1, 1, пам'ятаєте, ці точки вже можна вивчити, 4, 4, 2, тому що корінь із 4 – це 2, 9, 9 отут у нас, 3, бо корінь із 9 – це 3. І у вас основна функція, ось вона, пунктиром її. А вам треба її перетворити, перенести кожну точку, оцю, що ви поставили основну вправо, на дві клітиночки. Отже, переношу на дві клітиночки сюди. Ось у нас точечка, да? Так. Оцю точку на дві клітиночки, ось у нас точечка. І кожну на дві, ось точечка, і кожну на дві, ось точечка, на дві клітиночки. І з'єдную. От ми побудували графік функції y дорівнює корінь із х мінус 2. Якщо у вас, наприклад, буде y дорівнює корінь із х плюс 1, давайте зеленим ми намалюємо, так, зеленим, то кожну точечку основного графіка на мінус 1, тобто у вас перетворення по осі іксів на мінус 1, тобто вліво, вліво. Отримуємо, так, оця точечка на одну клітиночку вліво сюди, кожна точечка на одну клітиночку сюди поставили, кожна на одну сюди поставили, і тут на одну сюди поставили. Ну і графік у вас буде отакий.
Так, ну який другий приклад? Другий приклад, ну, наприклад, візьмемо парабола. Як тут це перетворення? Ви змінюєте ікси, значить, внутрі основної функції. Отут під коренем у вас, тобто внутрі ви змінюєте ікси не за коренем, а під коренем. І тут повинно бути під квадратом, тобто х, ну, наприклад, візьмемо плюс 3 в квадраті. Значить, це графік y дорівнює х квадрат основний, і він переміщується вліво по осі іксів на 3 одиниці. Тобто в від'ємному напрямку на 3 одиниці. Так, ну давайте малювати. <clears throat> Так, x, y, координатна площина. Основні точки 0, 0, ви пам'ятаєте, 1, 1, да? Тут 1, 1, симетрично сюди, мінус 1, 1. Далі 2, 4, поставили точечку, мінус 2, 4, поставили точечку. І ну, 3, 9, пішло туди догори, да? Ну, 9 у мене тут клітиночок дуже багато, туди вони такі великі. От, ну, ви можете навіть графік не малювати. Ось у вас основні точки, тобто пунктиром навіть не робити. Ви побудували параболу. А тепер ви повинні кожну клітиночку перенести на 3 одиниці вліво. Давайте переносити на 3 одиниці вліво. Тобто беремо точечку 0, 0, оцю, от я зеленим намалювала, і на 3 клітиночки вліво. Ось вона отут буде. Далі ми беремо оцю, переносимо на 3 клітиночки сюди, ось у нас точка буде, і оцю на 3 клітиночки, ось у нас тут буде. І тепер праві точечки на 3 клітиночки переносимо сюди, значить, ось у нас тут буде точечка, на 3 клітиночки, раз, два, три. Ось у нас отут буде точечка. І з'єднуємо зелені точечки, зелені в параболу з'єднуємо. От. Ми намалювали графік цієї функції перетворення. Да? А тепер давайте намалюємо, ну, жовтеньким y дорівнює x мінус 2 в квадраті. Мінус 2 – це основна функція y дорівнює x квадрат, зміщується по осі х вправо на дві клітиночки. Ну, кожну точку, кожну нашу біленьку, я і наведу їх біленьким, воно як було, ми зміщуємо на дві клітиночки. Ну, давайте оце 0, 0 на дві клітиночки сюди, сюди перейшло. Далі отут праву на дві клітиночки сюди перейшло.
Цю на дві клітиночки сюди перейшло. Так, тепер оця точечка, що зліва, на дві клітиночки, вона сюди перейшла. Оця на дві клітиночки, вона сюди перейшла. Все, малюєте. Ну, ось у вас парабола отак. Ви її намалювали. Нічого важкого взагалі немає. Так. Значить, що робити? Більш складне, чомусь не дуже зрозуміле, коли у вас гіпербола. Коли гіпербола, у вас, наприклад, y дорівнює, ну, там беремо 6 поділити, а тепер дивіться, не на x і там плюс щось, як в попередньому, да? А ви змінюєте ікси, тобто внутрі основної функції. А основна функція у вас y дорівнює k поділити на x, а ви змінюєте ікси. Значить, якщо біля х стоїть, наприклад, плюс 1, то це означає, що ви повинні по осі іксів основний графік y дорівнює 6 поділити на x перемістити по осі іксів вліво на одну клітиночку. Вліво на одну. Так, ну давайте спробуємо. Ну, ще ж треба правильно побудувати основний графік. Для цього треба скласти таблицю основного графіка. Нагадую, табличка, тут багато значень. Всі, краще брати всі дільники числа 6. 6 на що ділиться? На 1, на 2, на 3 і на 6. І такі самі від'ємні. Ну, ви ж розумієте, що буде у вас тоді і знаки поміняє значення y. Так, ну ви ж графік складаєте, от, до цього відноситься, основної функції. Тобто 6 поділити на 1 – це 6, 6 поділити на 2 – це 3, 6 поділити на 3 – це 2, і 6 поділити на 6 – це 1. Якщо ви візьмете від'ємне, тут такі самі від'ємні значення будуть. Отже, 1, 6, 1, раз, 2, 3, 4, 5, 6. Поставили сюди. Далі 2, 3, 2, раз, 2, 3. Поставили сюди точечку. Далі 3, 2, 3, раз, 2. Поставили сюди точечку. І 6, 1. Поставили. Все, оце у вас буде гіпербола. Тобто, отак вона пройде, але я її не буду малювати. Я тільки залишу оці точечки, приберу. І такі самі від'ємні. Мінус 1, мінус 6. Мінус 1, раз, 2, 3, 4, 5, 6. Мінус 6. Отут у нас. Так, далі. Мінус 2, мінус 3, мінус 2, мінус 3. Ну, я тут уже швидше буду. Мінус 3, мінус 2. І 6, мінус 1. Все, поставила оці точечки. Тепер нам треба перетворити це По іксам іти вліво на одну клітиночку, кожну точечку. Давайте візьмемо з крайньої лівої точки. От, на одну клітиночку сюди. Раз, перемістила сюди, перемістила сюди. На одну клітиночку. На одну клітиночку. Так. Тут на одну клітиночку. На одну, на одну і тут на одну. А взагалі-то, пам'ятаєте, я вам казала на попередньому уроці, що ви тут зміщуєте? Якщо по осі іксів, то у вас вісь ігреків зміщується. Тобто у вас вісь ігреків на одну клітиночку переходить сюди, уявна така вісь ігреків, да? Ви собі її уявили. І ви не можете перетинати цю вісь ігреків, бо це ж у вас гіпербола. Тобто, виходить, ви отак от малюєте і отримуєте такий графік, не перетинаючи вісь уявну цю y, яка змістилася. І тут так само. Ну, звісно, і не перетинаючи вісь іксів. Ось ви побудували графік такої функції. Тепер ми можемо сумістити ці два перетворення. Ну, давайте розглянемо, що ми не розглядали. Модулі, да? Y дорівнює модуль x мінус 2 плюс, ну, 1 візьмемо, отак. Так, ну давайте дивитися. Основна функція – це y дорівнює модуль x. Вона внутрі перетворюється, тобто по осі іксів ми її переміщуємо не вправо на плюс 2, а тобто не вліво на мінус 2, а у ікса навпаки, вправо на плюс 2. Тобто, виходить, по осі іксів вправо на 2, на дві клітиночки. І потім до основної функції, тобто до модуля, додаємо одиничку. Це вже перетворення по y вгору на 1. Вгору на 1. Так, ну і давайте малювати. Давайте малювати. Так, вгору буде підніматись і вправо на 2. Ну, нормально вийде. Так. Ви пам'ятаєте, модуль Х – це бісектриси, да? Тобто, от візьмемо тут точечку, ну так, щоб отут орієнтуватись, отут на кутах, скажімо так, клітиночок, бо це бісектриса. Модуль Х – це кут отакий, сторони якого є бісектрисами клітиночок. Так, або бісектрисами першої і другої чверті. І так, оце основна. Y дорівнює модуль Х. Тепер що ми робимо? Вправо написано на 2 і вгору на 1. Одразу будемо переносити. Ну, давайте спочатку цю вершину. Вправо на 2 і вгору на 1. Отут буде ця точечка. Тепер ми беремо праву точечку, ось вона, вправо на 2 і вгору на 1 одночасно. Ось ця точечка буде. І беремо оцю точечку, що ми поставили, вправо на 2 і вгору на 1. Все, намалювали. І беремо, проводимо. Так. Раз. Ми побудували графік нашої даної функції. Перетворили. І давайте ще один розглянемо приклад. Y дорівнює x мінус або плюс 1, наприклад, в квадраті, мінус 3. Так, значить, дивіться, у нас тут в квадраті. Отже, ну, основна функція y дорівнює x квадрат. Це парабола. Тепер ікси перетворили на плюс 1, тобто навпаки в мінус пішло. Значить, отут у нас вліво на одну клітиночку. А y перетворили, тобто основну функцію, за основною функцією у вас мінус 3. Значить, це по y вниз на 3. Вниз на 3. Ну, давайте намалюємо. Так, ну візьму отак, щоб вниз на 3, потім спуститися. Х, Y. Основні точки параболи 0, 0, 1, 1, 2, 4. Ну, далі нам не треба. І тут так само симетрично в цю сторону, симетрично відносно осі Y. От. Це парабола, основна функція парабола. Ось її графік. Ми її повинні перетворити вліво на одну кожну точечку і вниз на 3. Ну, яку ми візьмемо? Давайте крайню ліву, щоб почати. От у нас беремо цю точечку синеньку, я навела. Значить, на одну вліво і на 3 вниз. Раз, два, три. Вона перейде сюди. Далі наступна точечка основна, ось вона. І так, на одну вліво і вниз на 3. Так, ось вона буде. Далі, вершина параболи 0, 0. На одну вліво і вниз на 3. Ось вона. Ну, можна ті не переносити, а симетрично у вас вийде вісь симетрії, вона змістилася, ось у вас проходить через вершину. Да? Ви можете симетрично тут поставити, або кожну точку отак от переносити, по-різному можна. Так, і я б намалювала 3, 9 вже в мене вміститься, 6, 8, 9. Ну, десь отут от ця точка буде. Як я її намалювала? От від вершини, отак, раз, два, ну це не обов'язково, 3 по Y 9 клітиночок вгору. Сюди 3 і 9 клітиночок вгору. О, все. І ось у вас буде парабола. Все, ви її намалювали. Оце ви побудували графік заданої параболи. Дякую вам за увагу, всім гарного дня, не забудьте підписуватись, не забувайте ставити вподобайки, кому сподобалось. Далі будемо продовжувати перетворення. Все, до побачення.